Отже, зараз пишемо з вами тематичну контрольну роботу. Нагадую, що оскільки ми друга зміна, для нас тематичні контрольні роботи є обов'язковими, навіть якщо нас не було раптом, все одно зайшли і виконали. Тому одразу швиденько поясню, що треба робити. Будь ласка, ніхто не забігає, не починає нічого виконувати до тих пір, поки я вам все не роз'ясню. З першого завдання по десяте у вас завдання з однією правильною відповіддю. Треба бути дуже уважними. Там є цитати, наприклад, з опису зовнішності якогось героя, чи цитата з якогось твору. Потрібно з'ясувати, звідки це, що це, ну і просто загальна або ВГДейка на якісь загальні питання, які ми вивчали. Тобто, починаючи від суспільно-побутових пісень, завершуючи Захаром Беркутом. Одинадцяте завдання – це встановлення відповідності, так само, як і дванадцяте завдання. В тринадцятому завданні вам потрібно дати визначення поняттю, так само, як і в чотирнадцятому. І п'ятнадцяте завдання – це есе на одну з тем. Тобто відкриваєте Show Details, у вас є тема одна, єдина, цього разу я вас сильно мучити не буду, і ви пишете на неї відповідь згідно з вимог, які тут подані. Друзі, з першого по десяте завдання ви можете заробити півбала за правильну відповідь. Тобто загалом це буде п'ять балів. Одинадцяте, дванадцяте завдання оцінюється разом в один бал. Тобто кожне по одному разом може бути сім балів. тринадцяте, чотирнадцяте то можна також зробити плюс ще два бали, тобто по одному балу з кожного. І п'ятнадцяте завдання на три бали. Невелике есе. Зрозуміли, що ви робите, дівчата, хлопці? Зараз я вам видаю це завдання на Humani, дублюю його в чатику. Будь ласка, переходимо і починаємо працювати.